Привіт, друзі! Мене звати Валерія, я когнитивно-поведінковий психолог. Це відео буде присвячено депресії, коли нічого вже не допомагає і ви не можете впоратись з собою. Також я нагадую, що на цьому YouTube каналі вже є відео про депресію, де я розповідаю про 4 вправи, які допомогли моїм клієнтам самостійно вийти з депресивно-тривожного стану. Також нагадую, що в моєму телеграм-каналі є гайд «Депресія», де є теж вправи, і ви робите ці вправи і самостійно виходите з депресивно-тривожного стану. Це науково-доказові вправи, тобто вони точно працюють. Але я розумію, що депресія дуже-дуже тісно пов'язана з нашим розумінням і відчуттям себе, і бувають такі моменти, що просто неможливо заставити себе щось робити. Навіть завантажити гайд, навіть почати виконувати ці вправи. Бувають ситуації, що немає коштів на терапію. І людина роками живе в стані, що вона не може вибрати з цього замкнутого колу. І часто депресія, вона супроводжується ще таким відчуттям, що людина думає, що я не здібна, я не гарна, я нещаслива, що всі якісь такі, от вони такі якісь, знаєте, начебто дорослі, такі розумні, класні, успішні, а от я просто от недолюдина якась. І тому навіть не буду я і пробувати ці там відео дивитись, вправи виконувати, гайди скачувати, взагалі не буду навіть, відмовлюсь навіть від спроб, тут же підключається синдром вивченої безпомічності, відмовлюсь навіть від спроб щось зробити зі своїм життям. І якщо ви впізнали себе, тоді це відео от якраз для вас. І тут будуть рекомендації, які ви вже, мабуть, чули десь, але вони набагато легше впроваджуються в наше життя, і від них результат може бути не гірше, а частіше і навіть набагато сильніше, ніж від терапії, від самостійної роботи, виконування вправ. І перше, що я хочу сказати, і це саме важливе, це фізична активність. І дуже часто всі психологічні хвороби, розлади, так, вони є в нашому тілі. І коли ми можемо, знаєте, навіть виходити нашу депресію. Є техніка ходьби, коли Ми проходимо певну кількість кілометрів, це нашу психіку погружає в один ментальний рівень, потім ще більше проходимо в інший, і там, не пам'ятаю точно, і це навіть не важливо, тому що це дуже-дуже індивідуально, але десь приблизно від 18 кілометрів вже мозок він погружається в такий трансцендентний стан, де приходять відповіді на запитання, де приходить нове розуміння взагалі життя, знаєте, бо депресія, ми ж дивимось під таким жахливим кутом на своє життя, де ми якісь невдахи, де немає шансів навіть пробувати, що взагалі все обречено. І тут вже може з'являтися зовсім зовсім інше взагалі бачення себе. Те, що може прийти в терапії через місяці роботи, так? Тому я розумію, що ходьба, так, така активна, і депресія – це начебто такі полярні речі, тому що коли депресія, людині просто хочеться, не знаю, накритись пледиком, вот так, і просто вот так от лежати і чекати, чекати чогось нехорошого, скажімо так, негарного. І, звісно, я розумію, що не хочеться взагалі жодної фізичної активності, але повірте, дуже-дуже багато розладів ментальних, їх можна фізично витрясти зі свого тіла. Можна піти на якісь танці, можна піти займатися бігом, можна займатися по YouTube йогою. Не обов'язково мати якийсь фінансовий ресурс чи якісь супер умови для того, щоб почати робити. Тому я раджу саме почати з ходьби. От просто взяти з себе, випхнути, от, наприклад, вихідний день, так, у вас немає ні жодних обов'язків. Просто вдягтись і йти, куди очі дивляться, поки ви просто настільки не будете втомлені, що... Друзі, зміна локації, тому що я почала знімати це відео в Барселоні. Сьогодні я вже в Мадриді. І як подруга, яка в 22-му році вчила мене українській, вона така дуже молода, на 10 років молодша в мене, весела львів'янка. І мені, знаєте, дуже сподобалось таке слово «вимахуватись». Так хочу сказати, що я не вимахуюсь, а це я так плавно переходжу до другого пункту, якщо ви в депресії, і це не просто назва, знаєте, от в мене поганий день, все, в мене депресія. Депресія – це стабільно поганий день, стабільно поганий, вибачте, настрій, коли ви живете в мінусі більше 2 тижнів. І от якщо вам нічого не допомагає, то це відео якраз для вас, що перше – це фізична активність, ходьба, а друге – це якраз подорожі. І, будь ласка, адаптуйте це відео під вас. Я розумію, що немає можливості, може, змінити не те, щоб там місто, але можна сісти на, не знаю, автобус, трамвай і поїхати в інший кінець того населеного пункту, де ви проживаєте, погуляти там в іншому парку, чи пройтись по новим вулицям, чи по тим вулицям, по яким ви декілька років не ходили, по тим районам, де ви не бували роками. Тобто, коли ми змінюємо навколишню зовнішню картинку, це дуже сильний, після закоханості, це другий істочник дофаміну. А дофамін – це якраз і та гормональна протидія депресивному стану. Тому змінюйте локації, змінюйте, якщо у вас є можливість подорожувати, інвестуйте в це. Знаєте, раніше я би собі не дозволила от стільки, як зараз, витрачати на подорожі. Тому що по факту я живу за кордоном, в мене зйомна квартира, зйомна машина, я собі просто все менше і менше витрачаю кошти не на там якісь речі дорогі, так? Але я дуже багато витрачаю саме на мій емоційний досвід, як там подорожі, концерти. Наприклад, вчора я була на матчі Барселона і Мадридський Реал. Це вважається саме популярне в світі, саме популярні дві команди, саме популярна гра, яку дивиться з цими двома командами в світі. І для experience у, для досвіду. Тому що коли буває сумно і грустно, можна зануритись в спогади і кажеться, що та, ну що це ж було і пройшло, в руках не потримати нічого, але ні, якраз наші спогади – це те, що з нами лишається, наш емоційний досвід, те, що саме з нами назавжди. Тому що навіть, бачите, з нашим житлом може статись все, що завгодно, з нашими, не знаю, там, речами. От я сьогодні зрозуміла, валізу розпакувала, що я забула одну з своїх самих улюблених таких в мене як світшот Acne Studio. Да? Тобто можна загубити якусь річ, можна втратити якісь кошти, але ті наші емоційні інвестиції, як подорожі, якісь шоу, якісь, якщо навіть ви любите, куштуєте нову якусь їжу, це теж дуже-дуже сильний буст дофаміну. І це, якщо, знаєте, ви в депресії, я знаю, що це таке. В мене стільки було клієнтів, що не могли собі чай по тижні зробити, і просто домашнє завдання було зробити собі чай, розумієте? І от саме я розумію, що це важко змінювати, але, ну, принаймні це набагато легше, ніж стабільно там виконувати домашнє завдання психолога, чи якщо ви навіть подивитесь, це дуже класне відео з цими порадами, цими чотирма вправами, їх навіть якщо важко виконувати, то кроки. Друге, ми змінюємо картинку, це подорожі такі, які ви можете собі дозволити. Третє, це наше харчування. Харчування, тут вже було багато досліджень, що середземноморська дієта – це коли ми їмо багато риби, м'яса, овочей, фруктів. І це переважно там 80% нашого раціону з цього складається, з такої якісної, наповненої їжі, то це напряму впливає на наш емоційний стан. Тому, якщо ви будете виконувати ці, я знаю, що зараз я не відкрила вам Америку, і ці речі ви, мабуть, знали, але якщо ви вимкнули це відео і ви його дивитесь, то я впевнена, ви не виконували ці речі. Але якщо ви, навіть будучи в самій адській депресії, ви почнете ходити багато, багато це, ну, давайте так, від, ну, мінімум, ну, 10 тисяч кроків це мінімум, так? Тобто фізична така нагрузка, харчуватись і міняти картинку, їздити в сусіднє місце, в сусідній район, якщо є можливість подорожувати в інші країни. І четвертий момент – це при депресії нам завжди хочеться забитись, закритись від людей в свою ракушку, максимум це скролити, дивитись YouTube. І тут я дуже раджу все ж таки поступово соціалізуватись, набувати свою соціальну позицію. Це ви можете почати хоча б Там бувають якісь курси чи безкоштовні групи, де ви можете просто без камери, без мікрофону просто бути присутнім, наприклад, да, в якійсь групі, слухати людей. Потім ви вже можете щось сказати. Чи якщо у вас є друзі, і ви з ними ще не загубили контакт, як це часто буває при депресивно-тривожному стані, то з ними зустрітись, з ними провести час, от добавити якесь спілкування офлайн чи онлайн. І виконуючи ці 4 кроки, я вам обіцяю, вже за місяць ви можете відчути дуже-дуже суттєву різницю в вашому стані. Навіть, знаєте, фізично, якщо ви тільки хоча б будете дуже активно займатися ходьбою чи фізичною нагрузкою, вже депресії не може бути при цьому факторі, тому що це несумісні фактори. Тож, друзі, давайте, будь ласка, я розумію, що ви все це чули, але давайте, будь ласка, виконувати. І не хочу робити це відео дуже довгим, тому на цьому все. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій телеграм і ставте лайк, пишіть коментарі цьому відео, пишіть, чи подобається вам такий формат, чи подобається більш цікавий, наприклад, коли там є складний монтаж, от вам ви цінувач цього. Мені все дуже цікаво, тому що я тут для вас. І всім гарного дня, до зустрічі в нових відео. Па-па!